В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за наказом тодішньої радянської влади силові структури ем ве ес мали не пропускати через адміністративний кордон між Кримом і Херсонською областю кримських татар, які масово поверталися на свою батьківщину після злочинного геноциду депортації сорок четвертого року. На черговому мирному мітингу кримських татар в Новоолексіївці, одним з організаторів якого був активіст Ільмі Умєров, були присутні силовики радянського ем ве ес, які оточили мітингувальників. Керівництво місцевого ем ве ес дало наказ зірвати проведення акції, але в лавах силовиків був офіцер, який не виконав цього наказу. Сьогодні ми будемо говорити з учасниками тих подій, які знаходилися по різні сторони барикад, але зараз вони зустрілися за одним столом. Це програма «MEVZU» і з вами Імран Усеїнов. Хотілося б, звичайно, почати саме з цих подій. І, напевно, почнемо з Ільмі Ага, який організовував тоді мітинг мирний. Розкажіть, будь ласка, що це була за подія, що це була за акція, чому ви тоді зібрали мітингувальників, і як це взагалі відбувалося?
И почему именно в Новоалексеевке?
Да, і чому саме в Новоолексіївці?
В Новоалексеевке были крымские татары, которые сделали попытку вернуться в Крым, и не получилось, потому что тогда и повторно выселяли, и ломали дома, вещи грузили в грузовик, вывозили за пределы Крымской области, выгружали на краю дороги и уезжали. Вот такие сотни таких примеров у нас есть.
вісімдесят восьмий рік, Новоолексіївка, мітинг. Як це починалося?
Митинг в Новоалексеевке был посвящен тому, что мы за год работы комиссии подготовили отчетные выступления информационного такого характера, что вот на такой стадии решения национального вопроса власть советская не хочет решать этот вопрос, не собирается его решать, поэтому мы должны его решать сами. И призывали людей ехать, всех, у кого есть возможность, за свои собственные средства, за свои возможности, призывали ехать в Крым.
Пам'ятаєте тоді, скільки людей було на цьому мітингу?
Ну, мне кажется, пятьсот-шестьсот человек было. Милиция, правда, всегда немножко уменьшала. Мы в информационных бюллетенях немножко увеличивали, милиция <laughs> всегда немножко уменьшала.
І що було далі, як проходив цей мітинг? І, наскільки я знаю, тоді у вас в руках був рупор.
Ну, микрофон был, и, видимо, где-то колонки были. Я это точно не, запом-, не помню. У меня есть одна фотография с первого митинга в Новоалексеевке, а со второго у меня нету фотографии. Ну, друг за другом выступали желающие выступить. Была заготовлена резолюция, в которой мы заслушали информацию о работе комиссии Громыко, приняли ее к сведению. Обычно в резолюциях пишут, они потом уходят тоже в никуда, конечно. Но люди знают, что они проголосовали и приняли решение или Вместе все приняли решение о том, что будем ехать в Крым. В Новоалексеевке, правда, есть люди, которые говорят, что Ново... Новоалексеевка находится в таком месте, которое к Крымской области когда-то относилось. Поэтому они не считают Новоалексеевку ни, ни Крымом.
Коли прийшли силовики, е, міліціянти е, до цього мітингу,
Я не помню, мне кажется, что к нам не подходили они.
але вони були, ви їх бачили взагалі?
Всегда.
Тобто вони були в оточенні цього мітингу, правильно?
Не могу утверждать, не знаю.
Тоді ми спитаємо, напевно, у пана Юрія, як це було, бо він пам'ятає саме цей мітинг і розкаже, як бути присутнім в ролі е, міліці... міліціонера, правильно казати?
Так.
Міліціонера, бо вже ми це слово забули, зараз вже поліція. Mm. В ролі міліціонера на кримсько-татарських мітингах. Як це відбувалося з вашого боку? Як ви отримали наказ йти на цей мітинг? Яка робота взагалі заключалася в ваших діях?
На той час я був заступником командира роти е, окремого батальйону патрульно-постової служби е, У М В С в Херсонській області. Е, Капітан міліції, це я вже е, десь біля чотирьох років е, прослужив в органах внутрішніх справ. Ну, тобто я вже був, мав якийсь е, досвід. І ми виконували наказ відрядження в Новоолексіївку для забезпечення м, громадського порядку під час е, цих подій. М, Наші колеги е, Державтоінспекція виконували свої функції на посту Азов, тобто контролювали машини, е, які йдуть у бік е, Криму, щоб е, не було проникнень. А ми забезпечували громадський порядок. Якраз е, це співпало з е, проведенням е, такого солідного заходу, як мітинг. Ну, кількість я не берусь е, стверджувати, у мене е, запам'яталась цифра біля трьохсот м, учасників мітингу.
Ну, як, як, як і казав Ільмєва, да, <laughs> да.
Ну, ну, навпіл, так, е, вірно. Я тоді в- у відрядженні е, мав підлеглих е, біля е, тридцяти е, сержантів, озброєні люди, сам при зброї. І ми забезпечили громадський порядок. Е, Ну, мабуть, воно виглядало з боку як оточення, але ми по периметру е, знаходились е, Майдану, де відбувався мітинг. М, е, Не втручались, бо основна задача – громадський порядок. Мітинг, люди на кримсько-татарською мовою спілкуються. Ми, відповідно, ніхто не розумів, був у нас...
А ви взагалі до цього стикалися з кримськими татарами? Ну, тобто це був п- перший досвід зустрічі кримських татар?
Да, да, ну так,
Яка була ваша реакція? Ви пам'ятаєте, що було у вас в голові тоді? Ну, бо іноді, коли кримських татар бачать десь, в, наприклад, тому ж Києві або у Львові, дуже часто плутають, дуже часто плутають з іноземцями. У вас як це було?
в мене абсолютно нормальна реакція на будь-кого. Людина є людина, громадянин. У мене ніяких негативних таких ставлень або ставлення не існувало. Я про що хотів сказати, бо у нас азербайджанець, мови кримсько-татарська, азербайджанська десь, ну, може, схожі. Да. І офіцер, ну, прізвище можу і сказати, але ж це він був на цьому присутній, на цьому мітингу, він уважно слухав і питання. Там все зміст не виходить за рамки. Ні, все нормально.
Тобто він розумів і вам, вам перекладав, да, по суті?
Все я... Да, він розумів, він казав, він не перекладав, він казав, що ніяких е, незаконних речей немає. Мене це задовольняє. А тут е, приїхав е, начальник, е, ну, такого високого рангу, заступник начальника У М В С області, підполковник, теж прізвище е, лишу там, на його совісті. І він е, питає, хто старший. Я відрекомендувався. Він каже, дай команду своїм хлопцям, нехай заберуть мікрофон, гучномовці і припинять все це, цей безлад. Я зразу зреагував, який безлад? Там, пане підполковнику, десь ви щось бачите порушення, все, люди е, мають мову, спілкуються, один одному передають якусь інформацію, не б'ються, е, спиртні напої не розпивають, не палять там наркотичні якісь засоби. Все йде нормально, я не бачу підстав для того, щоб я давав команду втрутитись і якісь дії робити.
Згідно закону. Тобто ви йому саме таким чином відповіли?
Я сам, я таким чином, я кажу, тож нічого не відбувається. Якщо ми зараз, я дам команду, хлопці підуть, почнуть забирати, ну що таке забрати мікрофон? Це вже втручання, це вже ти порушуєш простір, да.
Ну і це треба застосовувати силу для цього.
Або забрати, це ж матеріальні цінності, як я, на, на підставі чого? Ми почнемо забирати, почнеться бійка, якась Не дай Боже, бійка, а можуть бути триста і тридцять, ну, навіть такі пропорції, десять до одного. Постраждають з того боку люди, не дай Боже, що дійде до застосування зброї, це ж буде скандаль. Питаю, вам це потрібно? Ні. Мені теж, я відмовляюсь виконувати.
І що він, він, і що він вам відповів тоді?
Навіть якщо буде. Ну, а далі була нецензурна лексика і сказав, ну, по поверненню в Херсон позбавишся звання, звільним, там, і, і партбілета позбавишся. Я кажу, ну, воля Божа.
І навіть після цього ви не задумалися про те, щоб все, все ж таки виконати цей наказ?
Ні. Ні, я наполягав на тому, що виконувати не буду, не бачу підстав. І я хлопців, і людей не буду чіпати, і хлопців вже ж, ну, молоді люди, не буду я наражати їх на небезпеку.
Ільміра, а ви знали про цей наказ взагалі тоді? Ви бачили е, якісь дії з боку е, міліціонерів, е, які, можливо, підходили до вас? Ну, як ви е, все це переживали?
Я вел этот митинг, но я не помню, чтобы ко мне кто-то подходил. Получается, что пан Юрий, сам не выполнив этот приказ, дал нам возможность спокойно провести этот митинг, без провокаций, без каких-либо напоминаний о себе даже так.
Тобто ви їх навіть не помічали от настільки, да, було?
Да. Я множество митингов видел в своей жизни, много из них сам вел, организовывал. И очень часто были такие ситуации, когда милиционеры подходили, требовали уйти, прекратить, замолчать. Ну и иногда это действительно заканчивалось какими-то стычками, столкновениями, а иногда, как шестого октября девяносто второго, девяносто второго года, после событий в Крас-, Красном Рае Алушты, десятитысячная толпа разгромила Верховную Раду Крыма камнями, брусчаткой, плитками. Вот действительно такие осложнения бывают, когда нет взаимодействия между руководством вла-, от власти и руководством от инициативной группы.
Тобто наказ, даний пану Юрію тоді, це, в принципі, стандартна, стандартна ситуація для подібних акцій, правильно я розумію?
Могло привести. Да, наверное, да.
Пане Юрій, чому ви готові були пожертвувати своєю посадою своїм званням, роботою, просто заради того, щоб цей мітинг пройшов, заради законності дій, чи, ну, який, який був ваш мотив тоді?
Ну, ви абсолютно правильно кажете, що основний мотив – це відсутність правових підстав для втручання. Все проходило цивілізовано, без якихось там відхилень. Тобто громадський порядок був збережений, ніяких порушень не відбувалося, я не бачив підстав для втручання. Якщо, ну, це була б відверта провокація, воно могло б закінчитись отак, як пан Ельмір розповідає, що це не могло б закінчитись нормально. І воно нікому не потрібно. І, ну, нормальна реакція, я так вважаю, що нормальна реакція, ну, людини, офіцера, який не мав би заважати людям свої проблеми обговорювати і не наражатись на небезпеку для, для людей, для підлеглих. Тобто нема підстав. Ну, я вже на той час був, ну, досить доросла людина, мав життєвий досвід і досвід і служби, то ну, кар'єра є кар'єра, але ж людяність є людяність. Навіщо доводити до негативу, якщо можна, то можна принести себе в жертву, аби ж, аби ж не було проблем. Та й так. Я так розмірковую, і зараз так розмірковую, до речі. Командир роти в мене болгарин за е, національністю, ну, зараз це відмінена ця графа, але він за походженням болгарин, а м, командир батальйону е, наполовину киргиз, е, і він на той час вчився на юридичному факультеті Одеського університету, тобто він вже одержав юридичну освіту, і я йому зразу після мітингу за телефоном доповів. І він мене підтримав, каже, ти абсолютно правильно вчинив, ну нема підстав, навіщо наражатись на небезпеку і підставлятись і самому, і, і людей, знущатись над людьми. Я тебе підтримую. І я після того прийняв рішення, що теж треба одержувати юридичну освіту, а не просто так з досвіду життєвого діяти. Отак, і ніхто, я так і лишився, до, дослужився до, до пенсії, так і, і все, все нормально в цьому сенсі.
Як так сталося, що ви познайомилися?
А це о, цікава річ. Я полюбляю читати книжки Марини Гримич, декілька книжок вже прочитав. А тут була в бібліотеці імені Тичини презентація книжки Марини Гримич про сім'ю Умерових, і я з задоволенням пішов на цю презентацію, послухав Пані Марину, пана Ільмі і згадав оцей випадок. Ну, для мене він теж такий, ну, важливий в моєму житті, що я таке рішення тоді прийняв, яке мало б для мене закінчитись не дуже приємно. І я сказав, що я учасник тих подій, але ж з другого, з іншого боку. І, і тоді е, так сталося, що я фактично підтримав е, ті е, наміри, які були у кримських татар. Люди повертались на батьківщину. Чому їм треба м, забороняти, м, не давати повернутися на батьківщину? Це я не розумію.
Ільмі-ага, коли ви зрозум... зрозуміли про те, що на презентації цієї книжки присутній, ну, фактично, тодішній силовик, який був присутній на цьому мітингу, які були ваші емоції, як ви відреагували, можете згадати?
Мы вместе с Мариной Гремич, вернее, она автор, а я один из экспонатов этой книги, один из персонажей. И мы вместе проводили презентации. Несколько презентаций мы проводили в разных городах, в разных библиотеках, в разных вариантах. Здесь районная библиотека, Днепровский район, да, называется?
Ой, я не скажу, це, мабуть, так.
Днепровский. Днепровский район, районная библиотека имени Павла Тычины проводит сама эту презентацию. Мы в качестве гостя приглашены. Мне не пришлось никого обзванивать, никого приглашать, ничего не делая, мы просто приех... пришли на саму презентацию. И среди выступающих там были интересные выступления. Девушка одна выступила, говорит, я крымская татарка, но мои родители не, не из депортированных, они каким-то образом, видимо, или раньше, во время войны, раньше уехали, они оказались в Киеве, в общем, превратились в украинцев. Она знает, что у нее корни крымско-татарские. Это был интересный эпизодик. Потом встает Юрий, пожилой человек, и говорит, а я хочу покаяться. Даже сейчас трудно говорю.
В зале тишина. Я тоже слова не могу вымолвить. И потом говорю, вы тот человек, который, вы тот человек, который дали возможность мне провести этот митинг. И все, больше я ничего не сказал.
Так.
Вот так мы познакомились. Я прошу прощения, это у меня Паркинсон.
Su içiñ siz. Пане Юрію, чому, коли ви е, підвелись, е, щоб звернутися до е, Ільмі-ага, е, ви саме використали слово «покаятися»? Бо ви, ви ж нічого протиправного, по суті, тоді не зробили.
Але ж е, протиправно то е, не зробили, але загроза така існувала. Е, ну, добре, що у того обласного рівня керівника вистачило, мабуть, мізків не наполягати, він міг би застосувати владу і віддати через голову наказ, відсторонити мене від виконування обов'язків, але ж вистачило в нього не, на, не напружувати ситуацію. Бо ми озброєні, він як керівник приїхав, навряд чи б він міг вчинити дії більш такі рішучі чи такі наполегливі, і цього не відбулося. Ну, вистачило, мабуть, розуму. І на цьому це закінчилось. Ну, я так вважаю, що ну, каяття, мабуть, правильний термін, бо ми були по інший бік. Ми були по інший бік, і е, якщо я відмовився виконувати, то історія е, з міліцією е, показує про те, що не завжди люди відмовлялись, люди в погонах при зброї відмовлялись виконувати злочинні накази. Історія цим дуже рясно, на, ну, так, насичена, я так думаю, бо негативних таких прикладів.
Ну, если откровенно сказать, то таких случаев было не очень много. Чаще выполняли приказ, и были погромы, и столкновения, и жертвы, и самосожжения. Мы говорим, что мы без капли крови прошли этот путь и вернули более трёхсот тысяч крымских татар на родину. Но на самом деле противодействие было и было довольно серьезное. Начиная с того, что не оформляли дома, не прописывали по месту жительства, не брали на работу, старались не дать проводить всякие акции, мероприятия и так далее. Вот это отношение продолжалось.
Не верьте, когда кто-то говорит, что все делали для того, чтобы возвратить, обустроить и так далее. Все делали вот таким образом. Мы сначала делали, а потом через несколько лет оформляли, узаканивали то, что мы достигли. Например, самозахваты земель начались в восемьдесят девятом году, а первые оформления пошли в девяносто четвёртом. Потом власть говорит, мы выделили пятьдесят тысяч участков крымским татарам, это больше, чем остальной части населения и так далее. Поэтому вот таких людей было не так уж много. Если бы их было много, жизнь бы, наверное, была и сейчас другой.
Який висновок можна з тієї ситуації, з подій вісімдесят восьмого року, і про які ми говорили, про ваше знайомство, який можна зробити висновок, Ельміра?
Земной шар очень маленький, и люди, которые должны встретиться, они обязательно встречаются.
Ви що скажете, пане Юрію?
Ну, я абсолютно згоден. Е, да, як це не дивно, земля маленька, і е, для того, щоб не було, ну, якихось жахливих наслідків, треба завжди лишатись людьми і ставитись один до одного так, як е, мають ставитись люди до людей. Не чинити злочин, навіть якщо хтось наказує. У мене таке ставлення до цієї ситуації. Мені дуже приємно було познайомитись з паном Ільмі і, і так і відчувати, що це як не як, але це і це історія, це історія, цікавий приклад історії.
І на цьому прикладі ми будемо завершувати нашу програму. Вас закликаю підписуватися і ставити нам вподобайки. І дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня тема і ця історія нікого з вас не залишила байдужим.